Бувають такі фільми, після яких ніби легше дихати. Світ не здається таким похмурим, а всередині з'являється маленьке тепло, те саме, яке ми часто губимо серед буднів. Я зібрала 10 добрих фільмів, які нагадують: добро поруч. Просто іноді треба трохи зупинитись, щоб його побачити. Якщо вам подобаються мої добірки, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатися на канал. Це допомагає мені створювати ще більше таких затишних добірок. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І почати цю добірку хочу з ісландського фільму «Незаймана гора». Фільм, який розповідає історію про Фусі, великого добряка з Ісландії, який у свої 43 роки все ще живе з мамою, працює вантажником і веде спокійне, майже нерухоме життя. Його дні – це однакові маршрути, чай у термосі й маленькі радощі, такі як гра з радіокерованими машинками чи бій солдатиків на підлозі. Звучить нудно і дивно, але в цьому є щось зворушливо. Він не скаржиться, не мріє, просто існує. Аж поки доля не підкидає йому абонемент на танці. І з цього моменту починається історія про те, як навіть найбільш звичне життя може несподівано розтанути від тепла маленького дива. Це атмосферне і щире кіно. Не чекайте динаміки чи гучних емоцій, «Незаймана гора» рухається в ритмі повільного ісландського дощу. Але якщо ви колись відчували себе трохи самотньо чи зайвим, цей фільм потрапить просто в ваше серце. Брехня для порятунку. Це не просто драма, це фільм про людяність у найчистішій формі. Історія починається в Судані, де війна змушує групу дітей залишити дім і вирушити в небезпечну подорож, щоб урятуватися. Вони проходять через спеку, голод, страх, усе, що може зламати людину. Але замість того, щоб втратити себе, вони зберігають головне – здатність співчувати. Роки по тому частині з них вдається отримати притулок у Штатах. Там, у Канзас-Сіті, їх зустрічає Карі Девіс, звичайна американка, яка працює в центрі працевлаштування. Вона не збирається стати героїною, але поступово сама стає тією, хто повертає віру в людей і їм, і собі. Цей фільм про тих, хто пережив неймовірне, але зумів залишитися добрим. Про те, що навіть після найтемнішої ночі може з'явитися світло, якщо знайдеться хтось, хто просто протягне руку. Фільм заснований на реальних подіях. Особисто я після перегляду ще довго думала про те, наскільки легко ми сприймаємо звичне як належне – дім, безпеку, сім'ю. Брехня для порятунку нагадує, що це не буденність, а справжній дарунок. І, можливо, доброта – це теж вид мужності, якої часом нам так не вистачає у сучасному світі.
Шеф-кухар. Це той фільм, після якого хочеться або піти готувати, або нарешті дозволити собі жити так, як хочеш. Карл Каспер – талановитий шеф із золотими руками, який працює в престижному ресторані Лос-Анджелеса. Але його шеф – тип, що вважає, ніби знає краще і не дає Карлу проявити себе. Усе за правилами, усе без душі, і коли ресторан відвідує відомий критик, який розносить кухню вщент, Карл не витримує, звільняється і вирішує почати спочатку. Він купує старенький фудтрак і вирушає в подорож, готуючи їжу, яку любить, і нарешті знаходячи справжню свободу і на кухні, і в житті. А ще проводить час із сином, якому колись приділяв недостатньо уваги через роботу. Цей фільм не просто про кулінарію, він про те, як іноді потрібно все покинути, щоб знову знайти смак і до їжі, і до життя. І попередження: дивитися цей фільм краще не на голодний шлунок, бо після перших 10 хвилин ви точно захочете бутерброд із сиром, як у Карла. До речі, якщо ви любите такі світлі історії, обов'язково подивіться мої попередні добірки. Там є комедії на вечір, щоб посміятися від душі, і фільми з осінньою атмосферою, коли хочеться затишку та спокою. Вони дуже добре доповнять цю добірку. Прихована краса. Говард – успішний нью-йоркський рекламіст, люблячий батько, якого все було під контролем, поки не сталося найгірше – смерть доньки. Відтоді його світ просто розсипався, друзі намагаються допомогти, психологічні групи підтримки не працюють, і тоді Говард починає писати листи смерті, любові та часу. І раптом ці адресати з'являються у його житті. Смерть, любов і час стають не просто метафорами, а живими людьми, які розмовляють із ним, змушуючи переосмислити власний біль і знайти сенс там, де, здається, його вже немає. До речі, акторський склад тут просто розкішний. Вілл Сміт у головній ролі, а поруч із ним Кейт Вінслет, Едвард Нортон, Кіра Найтлі, Гелен Мірен і Наомі Гарріс. Це той випадок, коли навіть короткі сцени відчуваються дуже по-справжньому завдяки неймовірній грі акторів. Це повільний фільм, без великих подій, але з великим спектром емоцій. Коли дивишся, ніби сам проживаєш разом із героєм кожну хвилину втрати і поступового прийняття. І чесно, я під час перегляду плакала, але це ті сльози, після яких трохи легше дихати. Якщо вам іноді хочеться нагадати собі, що навіть після темряви знову буває світанок, подивіться «Приховану красу». «Мед у голові» – це той фільм, після якого хочеться обійняти своїх рідних і просто трохи побути поруч. 10-річна Тільда дуже любить свого дідуся Амандуса, який хворіє на Альцгеймера.
Після смерті бабусі його стан стає дедалі гіршим, і батьки Тільди починають думати про будинок для літніх людей, але дівчинка не може з цим змиритися. І тоді вона вирішує наважитись на справжню авантюру, викрадає дідуся і вирушає з ним у подорож до Венеції, міста, де колись народилося його кохання. Це подорож не лише дорогою, а й через спогади, любов і прощання. Актор, який грає Амандуса, настільки щирий у цій ролі, що іноді здається, ніби це не акторська гра, а справжня історія. Фільм дуже теплий, світлий, хоч і болючий. Він нагадує, що пам'ять живе не лише в голові, а й у серці, особливо тоді, коли ми вже починаємо щось забувати. Почати знову. Фільм, який просто неможливо не полюбити, якщо ви хоч трохи любите музику. Його зняв Джон Карні, той самий режисер, який колись отримав Оскар за пісню «Falling Slowly» з фільму «Once». І от він знову повертається до своєї улюбленої теми, як музика може зцілити навіть найтравмованіших людей. Грета, яку зіграла Кіра Найтлі, авторка пісень, яка переживає розрив із бойфрендом-музикантом. Ден, якого зіграв Марк Руфало, продюсер, який давно втратив натхнення і сенс. Випадкова зустріч цих двох у барі, одна щира пісня, і між ними народжується щось неймовірне. Не те, щоб любов, а саме музика, що повертає обом бажання жити. Разом вони вирішують записати альбом просто на вулицях Нью-Йорка, серед гулу міста, шуму метро і криків дітей на майданчиках. У цьому всьому є щось настільки живе, що мимоволі усміхаєшся, навіть якщо день був важкий. Стажер. Головний герой Бен Вітакер, 70-річний вдівець, який вирішує не здаватися віку і подається на стажування в сучасний онлайн-стартап. Його керівниця – молода, рішуча і водночас виснажена роботою Джулс Остін, для якої успіх стає радше тягарем, ніж мрією. Спочатку Бен здається колегам трохи застарим і диваком з класичним костюмом, портфелем і старомодною ввічливістю. Але саме ці риси й роблять його особливим. Він швидко стає душею колективу, людиною, до якої йдуть за порадою, підтримкою чи просто людським словом. Його спокій, такт і гумор створюють контраст із метушливим світом молоді, що постійно поспішає. І саме Бен допомагає Джулс розібратися у тому, що ж в її житті найголовніше. Мені цей фільм дуже близький, у ньому є те затишне відчуття, що життя має сенс у будь-якому віці, якщо поруч є справжні люди, які надихають. Список мрій. Алекс – жінка, яка одного дня вирішує повернутись до себе маленької, до тієї, що колись писала списки мрій і вірила, що може все. Але життя, як це часто буває, внесло свої корективи – рутина, страхи, втрата близьких.
І ось тепер, уже доросла, вона вирішує відновити свій старий список бажань, аби нарешті виконати те, що колись обіцяла собі. На перший погляд просто список, але з кожним пунктом вона дедалі глибше занурюється в те, ким була і ким хоче стати. Це подорож не тільки до мрій, а й до себе, через сум, через сміх, через невдачі й маленькі перемоги. Фільм дуже теплий і світлий, без надмірної драми, але з тією правдивою емоцією, коли ти сидиш і думаєш, а що б було б у моєму списку? Мене цей фільм змусив реально задуматись, які дитячі мрії я залишила десь у скрині під замком. І чесно, після перегляду хочеться дістати аркуш і просто написати «Хочу жити так, щоб потім не шкодувати». Заплати іншому. Тревор – звичайний семикласник, який живе у Вегасі з мамою. Вона виснажена роботою, намагається триматися, але біль і втома часто заливаються алкоголем. А він – просто дитина, яка хоче, щоб вдома було трохи радощів. Одного дня новий вчитель задає учням дивне, майже наївне завдання. Придумайте, як змінити цей світ на краще. Для когось це чергова шкільна робота, але не для Тревора. Він сприймає це всерйоз і вигадує ідею, яка може зробити диво. Допоможи трьом людям безкорисливо, а потім попроси їх зробити те саме для трьох інших. Ефект ланцюгової реакції добра. І те, що почалося як дитяча ініціатива, поступово перетворюється на щось більше, бо світ, який здавався зламаним, іноді може зрушити з місця завдяки одному щирому наміру. Це фільм, після якого важко залишитися байдужим. Ти наче знову віриш, що добро – це не слабкість, а сила. В кожному з нас живе той маленький Тревор, впертий, який просто хоче, щоб світ навколо став трохи кращим. І останній фільм у добірці «Жовтневе небо». Це фільм, який ніби зігріває зсередини. Він про те, як мрії можуть народжуватись у найнесподіваніших місцях, навіть у маленькому шахтарському містечку, де майбутнє всіх, здається, давно вирішене. Головний герой – підліток Гомер. Його батько все життя працює в шахті і очікує, що син піде тим самим шляхом. Але одного осіннього вечора в небі спалахує перший радянський супутник. І цей момент перевертає для Гомера все. Замість того, щоб дивитися під ноги, він починає дивитися вгору. Разом із друзями хлопець вирішує побудувати власну ракету. Без підтримки, без ресурсів і з постійними невдачами. Але з тією впертістю, яка народжується тільки тоді, коли ти справді чогось хочеш. І ось він стоїть на полі, запускає свою першу ракету, дивиться, як вона летить у небо, і ти дивишся разом із ним. І просто віриш у мрії, у людей, у себе. Це добрий, щирий і справді надихаючий фільм. Такий, після якого хочеться просто сидіти в тиші з чашкою чаю і думати про те, що навіть найменша іскра може стати початком чогось великого.
Сподіваюсь, ці фільми зігріли вас так само, як і мене. Не забудьте написати в коментарях, який з них ви вже бачили, або який би додали до цієї добірки. Не забувайте про вподобайку і підписку, це допомагає каналу рости і дуже мене тішить. І пам'ятайте, уявна знає, що подивитися. Почуємось у наступній добірці.